Midnight Green – найоригінальніший колір, який був створений компанією Apple, він швидко знайшов свою публіку. Дизайн смартфону бездоганно доповнюється неперевершеним темно-зеленим кольором. айфон одинадцять Pro Max ідеально підійде людям, які шукають бездоганну якість, комфортне користування, високу продуктивність та неперевершений дизайн. В айфон одинадцять Pro Max встановлено великий та досконалий шість цілих сім десятих Super Retina X D R екран та надширококутною камерою, яка знімає H D R-відео в стандарті Dolby Vision з частотою до шістдесяти кадрів в секунду в діапазоні зуму п'ять ха. айфон одинадцять Pro Max обладнаний продуктивним процесором А чотирнадцять Bionic. За допомогою потужного процесора телефон відтворює до двадцяти годин відео. У даній моделі корпуси зроблені з хірургічної сталі та передня панель з Ceramic Shield, що допомілі ампер години зменшити ризик пошкодження в чотири рази.